Як самостійно зрозуміти, що є проблеми з печінкою без аналізів? Ось кілька ознак, на які варто звертати увагу. Втома та слабкість, коли ви швидко втомлюєтеся навіть після незначних навантажень. Неприємний присмак у роті або гіркота, особливо зранку. Здуття живота та дискомфорт у правому підребер'ї, печінка сигналізує про перевантаження. Свербіж шкіри, висипання, пігментні плями, токсини можуть також виводитися через шкіру, якщо вже печінка не справляється. Темна сеча чи світлий кал, зміна кольору є важливим сигналом на те, що потрібно звернути увагу на свою печінку. Пожовтіння шкіри та очей – це може вказувати на накопичення білірубіну. Зайва вага або проблеми з травленням, печінка пов'язана з обміном речовин, тому якщо у вас десять і більше кілограмів зайвої ваги, зверніть в першу чергу увагу на свою печінку. Ці симптоми не завжди однозначні, але якщо помічаєте кілька з них, варто звернути увагу на свій спосіб життя та на свою печінку. Тому, у кого є, можливо, саме такі проблеми, напишіть слово